Він поїв, а тоді каже: «Тю, а я ще задумувався, але ж не буду задумуватися. Я тебе беру, буду сватати». Він мені каже: «Що це ти приготовила?» Я кажу: «Да, ще ж ми тільки зустрічалися». Я кажу: «Да щось таке бабушка навчила мене, оце капусняк отакий. Я хочу попробувати». Він каже: «Чи подобається мені твій капусняк?» Готую капусняк, але по своєму рецепту. М'ясо теж ребриночка, піджарюємо, картошка ціла, відварюється всередині, капуста квашена і капуста така. Я зажарюю салом і масло я додаю сливочне.
Починаємо варити наш традиційний капусняк. У нашому селі він вариться завжди. Дома, на весіллях, на похоронах. Ну, одним словом, кругом, де подають страви, в нас він вариться. Починаємо його приготування з вибору м'яса. Наш секретний інгредієнт, який ми завжди додаємо, це в нас, вчили нас старі люди, це в нас є здорик із часничком. Він придає страві такий свій аромат. У старі часи, да, капусняк був популярніший навіть борщу. У буденній в нашому житті він варився дуже часто, особливо зимою. В основному у людей були печі, і це все готувалося в печі. Тому що приготувати в печі страву набагато смачніша вона буде, ніж на газу даже. Я думаю, що він уже зварився. Да, і колір змінив. Ось наш капусняк уже зварений. Можна його вже коштувати.